В Авдіївці поранений дев'ятирічний хлопчик. Він саме гуляв із бабусею на вулиці, коли у двір залетів снаряд. Дитину із пораненням голови евакуювали до Дніпропетровська, де його рятують медики. Про боротьбу хлопчика за життя далі у сюжеті.
Дев'ятирічний Влад останнім часом жив у бабусі. Там безпечніше, вважали батьки. Та одного дня стало зрозуміло – безпечного місця у Авдіївці не залишилось.
К нам забежал знакомый и сказал, что м, моего сына ранило, и он- его отвезли в больницу.
Того дня хлопчики з бабусею вийшли на прогулянку. За кілька хвилин серед двору розірвався снаряд. Осколок потрапив у голову дитини.
Вот этот осколок э, влетел Владу в правую часть лба, прошел через два полушария головного мозга и застрял э, в затылочной части.
Хлопчика у стані коми відвезли до Димитрівської лікарні, де медики видалили осколок. Далі дитину терміново евакуювали у Дніпропетровськ.
У ребенка отмечался вдавленный перелом лобной кости справа с повреждением, с множественной гематомы.
Дев'ять днів Влад перебував у комі, але нещодавно лікарі повідомили, хлопчик почав дихати самостійно. Попереду тривала дорога реабілітація. Батько Влада каже, що всі збереження родини вже витрачено. Шахта, на якій він працював п'ятнадцять років, під постійними обстрілами. Та й як повертатися до рідної Авдіївки, Максим не знає.
Это очень страшно, я вам скажу, очень. Нашего города, считай, нет. Авдеевку разбомбили. Город-призрак, в нем нет ни воды, ни света, ни отопления. Люди бегут.
Гуманітарний штаб Ріната Ахметова з перших днів узяв на себе забезпечення усім необхідним для найшвидшого одужання хлопчика.
В первые же сутки мы доставили э, по просьбе врачей антибиотики, зондовое питание, а также противопролежневый матрац. Э, В этом матрасе была особая необходимость, потому что ребенок находился в коме, в реанимации, э, он был практически обездвижен, и, учитывая все те сложные ранения, которые он получил, на теле ребенка могли э, начать образовываться раны.
Очень большое спасибо Ахметову Ринату Леонидовичу, он нам очень помогает. Фонду его тоже очень большое спасибо.
Наразі гуманітарний штаб надає допомогу сорока чотирьом дітям, які отримали тяжкі травми у зоні бойових дій. За останні два місяці кількість поранених дітей виросла вдвічі. Родичі травмованих дітей можуть звернутися за допомогою на гарячу лінію гуманітарного штабу. Юлія Міншакірова, Юлія Авдієнка, События, канал Україна.